Ой, кавалерочка, хтось там говорив, що в BMW чеки світяться, подивіться. Volkswagen. Що за ситуація, німець?
Поясніть, будь ласка, що за ситуація? Всі BMW, BMW, подивіться, тут чек засвітився.
Що так як я дивлюся за машинами, в мене взагалі такого слова, як чек, немає взагалі апріорі бути молодіжі. Я не знаю, коротше, що за ситуація, але висвітився чек. І ми приїхали до колегів на сервіс. Зараз покажемо середині. І будемо дивилися. Коротше, кавалерочка тільки що виїхав з сервісу. Виявляється, то є дросельна заслонка. Дросельна заслонка. Я думаю, то не є так важливо щось. Коротше, китайська коштує 3 тисячки. Така середнячок, але гарний середнячок коштує 12, ну і оригінал коштує 30.
Ну.
Ну, ми візьмемо за 12, бо тому що машина така робоча у нас. То не є там якийсь BMW нове, що треба дуже багато вкладати, але за 12 то якраз нормальна ціна, ні?
Конечно, брат, але за 30 зараз.
Так що не тільки в BMW світить чек, кавалерка. Зараз я в BMW все менше бачу чеки, що се світять.
Конечно, а Audi, то все там чек світиться, а в бехах ніколи в житті. Льошку з собою взяв.
Льошку з собою взяв.
Ну, а що?
Льошка. На, бо все ж списка може смердіти. <laughs> Але зубки чистиш, бо білі маєш після того твого брудного, що я вичищаю. Так що, кавалерочка, ми, коротше, ще десь тут годинку чекаємо. Плюс-мінус. Зараз мають нам привезти дросельну заслоночку. І зразу постараємося поставити. Але кажуть, що там може бути ще одна ситуація. Десь там може бути щось з дротами до тої штуки, до дросельної заслонки.
Ну.
Тому зараз ми то вирішимо і вам покажемо і дамо знати, що там, чи зробили, чи ні. Бо тяги нема, їдеш і тяги нема. Під гору ледве виїжджаю. Так, робота вже кипить, кавалерка.
Ну, тут пацани дивляться, там дивляться, блядь.
От куди ми заїхали. ДТС. Ми тут не перший раз. Хлопаки завжди нас виручають. Льоня приїжджав сюди на геліку. Перевірка ще була на стенді, пра?
Ну, потужні пацани.
От, є такий стенд, щоб вимірювати свої кінські сили. Зараз нам мають поміняти. От, коротше, воно є. Отак. Отак. Ну, звісно, коли ми приїжджали на геліку, кавалерка, то були на другому сервісі ДТС. Вони зараз відкрили нові бокси. Такі красиві. О, такі тачили стоять. Серйозні, ні?
Ну, тут завжди серйозні тачки заїжджають.
Щоб ви розуміли, кавалерка, дивіться, які батареї. Тепло з них йде. Ото все батареї. Такі як УФО, ні?
Перший раз так бачу, братела, що ті батареї стоять.
Ну.
Так що ставте міцніші реакції різні. Ми будемо завжди все показували, де ми і що ми робимо. Ну, принаймні я, бо Льоня завжди як їздить на баби, що покаже.
Замість того, щоб показати, братві.
Ну, як він пхає, ні? <laughs> Як ви думаєте, зроблять чи не зроблять? От, коротше, до того нам дросельна заслонка. Зараз мають підвести нову і подивимося. Для нас все скоренько, все оперативно має зробити, бо ми їдемо далі по роботі, по робочих моментах.
Завжди треба в Таурезі робочі моменти вирішувати.
Ну, так є. Так що, хто хоче перевірити свою кубатуру, приїжджайте на ДТС, будете знали, скільки ваша машина має кобил. Стенд для любої машини, ні?
А люба тачка заїжджає і перевіряє.
Та от тут такі мотори, що стоять. Йоп твою мать. Погода тільки херова, ні? Ти дощ.
Вже би сонечко, вже би краще було.
А що ти Льоху з собою взяв?
Ну та що Льоха, як буде вдома сидіти, то ще плюс 20 кіло.
Дивіться, кавалерочка, тут навіть є кавовий апаратик. Можна собі якесь мокачино заказати, ні?
Звісно, якусь каву собі поспілкуватися, випити.
Тебе очі голубі.
Голубий. Ну, типа очі голубі просто.
А зуби синьо-жовтий прапор, очі голубі, а зуби жовті.
Братела чистив сьогодні зуби, просто ти його нажовтів так, що
Так що, коротше, зараз будемо замовляли собі якесь капучино. Капучино мокачино, да?
Да? Да.
Сусалка, да?
Назаре!
вже дивишся на майстрів собі.
В натурі?
Звісно.
І що, як тобі майстри? Пістолет. <laughs> Давай, коротше, бери капучино ти сюди. Сюди ти капучино. <laughs> Хорош. Зараз будемо пили всі.
Вона закрила?
Мерседес?
Закриває.
Ти за Мерседес?
А то ми щось думали, що це ще може бути з дротами проблема, але ні. Все буде чітко. Тобто та стара заслонка то була взагалі від Авдюхи поставлена, да? А що ти за руки запхав вже свої? Так що має бути все чітко. Поняв? Німей? Чисто як майстри.
Я його контролюю, братела, дивлюсь.
Та що ти там контролюєш?
Дивимося, наблюдаємо.
Все буде файно. Дивіться, то стара, то дросельна заслонка. Ну. Аудіо 6 це 6. Я б твою мать поставив свої руки. Зекономити хотів, да? Ну така, коротше, вона не працювала. Такі комп'ютери великі. Все серйозно.
Апаратура серйозно тепер. Будемо за...
СТОшка серйозно.
Звісно.
ДТС. Так що така справа. Люкс, на.
Все, кавалерочка, дивіться, чеку нема. Volkswagen робиться за пару секунд. І далі можна красувати. Йдемо, подякуємо майстрам, бо тому що не хочуть вони брати з нас за ремонт, тільки за запчастини.
Але пацани красавці.
Так що, кавалерочка, рекомендуємо вам ДТС, завжди заїжджайте до них. Все, що треба, вони вам зроблять.
Потужні пацани.
Все, брате, дуже тобі дякуємо. Від душі. Так що, кавалерочка, <laughs> заїжджайте до них завжди і робіть свої машинки.
Дякуємо, брателло.
Можете перевірити на стенді. А ми полетіли далі до роботи. Тарек працює все чітко.
Все зашибісь тепер газові пішли.
Да? Все, далі Тарек в ділі. Ми поїхали далі. Кавалерочка, приїхали до Серого на GDM в офіс.
Дай Боже, кавалерка, дай Боже.
Трошки з німцем він тут його під...
Я по суті йому говорю, а він мені, я йому кажу, не спор більше з людьми, ну не спор, бо залізеш в забор. А ти спориш. Ну, скажи, ну на одна.
Я не можу без них. Пам'ятаєш, як ми тут пили, і ти тут хотів з Закарпаття їхати?
І що не поїхав?
Пам'ятаю, блядь. Бо ми не пожали руки.
Бо що яке, що?
Ми не пожали руки.
Як не жали руки?
Не пожали руки.
Ну що ти, сука?
Ой, я не можу з вас. Кавалерочка, подивіться, який в нього шнобель. Хтось у тебе влюбив, чи що?
Що? Що? Я влюб до нього.
Ти себе бачив?
Він такий на лиці, як Льоліка.
Залупа на кінці. Дядь, дай йому раз вниз.
Колись дам.
Що ти завжди спориш? Ти дивись, ти зараз сам сказав, що ти не правий, і щось далі до мене буксуєш. Ну от скажи мені, от поясни ту ситуацію зі своєї сторони.
Не вважаю нужним базарити з собою.
Ну ти тільки що базарив?
Ти пригаєш, допригаєшся.
Німець, включайся.
От не хоче, я поламаю колись та й приїду на інвалідній колясці.
Ну то я тобі все роблю, помагаю.
Що?
Чуєш, а що він тобі поміг?
Я не поміг, що я міг допомогти в тому житті помогти?
Я зараз відкрию телеграм.
Чи ж свій відкрий?
Я відкрию, тобі покажу, чим поміг.
Ну допоможи. Чим поможе?
Я тобі покажу, чим я тобі поміг. Ти кажеш, що тобі нічим не поміг, так?
Ні.
Ні разу.
Ні разу.
Коротше, кавалерка, що скажете? Дзвоним до Льоні, щоб вияснив ситуацію?
О, зараз наберемо до Льоні.
Та ладно, не дзвони Льоні десь на городах, не дзвони.
Зараз наберемо до Добре, добре, зараз.
Собі ціну набиваю.
Набивай собі ціну?
Звісно, в дружбу ціну набиваю собі. Ти, сука, показуєш.
Що?
Ну що, не поміг, так?
Не так мені, як іншим людям.
Через кого? Через кого інші люди залізли?
Ціну набиває.
Ну через кого? Я не можу.
Ти мене і так не заженеш.
Ні, там панорами.
А, то підійди тепер і розбери.
Дивись, що робиться.
Чуєш, а ти дебіл?
Ламаєш?
Серій, я ти натурі кажу.
Дивись.
Блядь, від серії.
Німей, дай йому зразу.
Ти терпів не трогай.
Ламай, ламай. А, терпіл не трогаєш?
Та ламай, ламай, на.
Не трогай, я тебе зламаю колись в натурі.
<laughs> Дядя, дай йому. Дивіться, кавалерочка, які в нього машинки стоять матьорі, блін. Що ти? JDM. Там мотоцикл який. Харлі Девідсон.
Ну.
Тут два скільки машинок, дивіться. Колекція СССРовська. Рейки. Зіли, чайки.
Назік, дивись, що є. Оп. Для німого. І рукавиці, оп. На другий раз приїдете, і Льолік буде на німому відпрацьовувати різні удари.
<laughs> Коротше, отакі машинки. Хтось займається якимись колекціями, напишіть, будь ласка, в коментах. Я бачу, що Сергій дуже любить колекціонувати всякі реалітети, а?
Я, до речі, купив ту колекцію на барахолці, на торпеду. Знаєш, там така барахолка є?
Ага.